До вашої уваги поради для батьків на тему «Декілька правил для підтримки безконфліктної дисципліни в сім'ї». Дисципліна повинна базуватися лише на добрих стосунках батьків з дитиною та прояву любові до неї. Лише в атмосфері любові можна налагодити безконфліктну дисципліну. Лише через прийняття дитини можна відчути переживання, які стоять за поведінкою або словами дитини. Психологи підкреслюють, що діти чекають правил і хочуть їх виконувати. Це робить їх життя зрозумілим і передбачуваним, організованим, дає відчуття безпеки. Діти починають розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Діти інтуїтивно відчувають, що за батьківськими «не можна» ховається турбота про них. Суть дисципліни не у застосуванні покарань, не у підкоренні дитини, а у її навчанні, що все у цьому світі має свої наслідки, і що, вибираючи певні дії, ми вибираємо наслідки. Тому ми говоримо про дисципліну як про вияв любові батьків до дитини, бажання навчити розуміти свою поведінку, її причини та наслідки, навчити керувати собою, своїм життям. З цією метою батьки встановлюють для дитини правила, пояснюють суть цих правил, наслідки їх дотримання чи порушення. Дитині важливо пояснити причинно-наслідкові зв'язки, які існують у стосунках людей один з одним, правила соціального функціонування. Основне – дати дитині зрозуміти, що правила вироблені для твого добра і для добра інших. Психологи зазначають, що насправді діти повстають не проти самих правил, а проти способів їх впровадження, проти силових прийомів, які пригнічують особистість дитини. Є психологічні поради, які допомагають налагодити і підтримувати в сім'ї безконфліктну дисципліну. Перше. Правила обов'язково повинні бути в житті дитини. Друге. Правил повинно бути небагато, і вони мають бути гнучкими. Третє. Батьківські вимоги не повинні вступати в протиріччя з основними і важливими для розвитку дитини потребами в активності, пізнанні, свободі вибору. Четверте. Правила повинні бути погоджені між батьками, між членами усієї родини. П'яте. Правило, дотримання якого батьки вимагають від дитини, важливо висловлювати в пояснювальній формі, а не через докори, обзивання, приниження. Шосте. Дисциплінарний наслідок або покарання щодо вчинку дитини може бути таким. Дитині дається час, щоб посидіти і подумати щодо власної поведінки та її наслідків, після чого обов'язкове обговорення та роз'яснення ситуації з батьками.
Дисциплінарний наслідок ніколи не повинен бути принизливим, жорстоким та не повинен моделювати небажану для самої дитини поведінку. Дисциплінарний акт ніяк не повинен бути загрозою стосунків між батьками і дитиною. Він стосується лише поведінки дитини. Батьківсько-дитячі стосунки мають базуватися не на страху «слухаюся, бо боюся», а на любові, тобто бажанні дитини не засмучувати рідних своїми негативними вчинками. Дисциплінарний наслідок не повинен позбавляти дитину базових речей – їжі, турботи. Він не повинен порушувати задоволення базових потреб дитини, бо це шкодить її нормальному психічному розвитку.